Допоки українці готуються повертати українські території, а я нагадаю, що сьогодні міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко наголосив, що 8 бригад гвардії наступу повністю сформовані і надійдуть під командування Сил оборони після отримання бойового завдання. Також будуть сформовані додаткові підрозділи. Вони пройдуть відповідне навчання, йдеться про 2-3 тижні тренінгів, і паралельно формуватимуться і додаткові підрозділи. Завдання кожної з цих бригад – це проведення відповідних наступальних штурмових дій разом із силами оборони під час військових операцій. І загалом від кожної бригади, від кожного підрозділу, від кожного військовослужбовця та поліцейського залежатиме успішність операції на тому чи іншому напрямку. Допоки українці таким чином готуються протистояти ворогу, уже йти в наступ, а не оборонятися, російські пропагандисти вже, виявляється, всіх побеждили. Уже всіх побеждили, уже всіх знищили. Ну, ви знаєте, вони таке люблять, бо у них там Київ за 3 дні мав бути і не тільки. Я пропоную коротко оглянути, як і що Соловйов переміг.
Никто не ожидал, что наша армия сможет преодолеть противостоящую ей не только почти миллионную украинскую группировку, которая 8 лет окапывалась, которая 8 лет НАТО насыщала оружием. Нам лгали на минских договоренностях, нас обманули, вводили санкции против нас за ту ложь, которую они сами придумали и вбрасывали. Мы столкнулись со всем блоком НАТО. Разведка, оружие, наемники, управление. Ну и что это им помогло?
От ми з вами упродовж останніх 2 годин оглядаємо, як тренуються українські військові. Ми з вами неодноразово дивилися на ті відео, звісно, там, де можна було дивитися, як українські бійці опановують також і іноземну техніку, яку надають наші союзники. Знаємо про велику частку, назви яких знайомі вже від малого до великого, як, наприклад, хаймарси, так, які вже успішно працюють на українських фронтах. Але, зрештою, є і багато іншого озброєння, яке Україна мала до повномасштабного вторгнення, вона теж працює на фронтах, а Соловйов розказує про те, що воюють з НАТО. Знаєте, як у тому анекдоті, а где НАТО, а НАТО ще не приїхала. Оце так само у них. Воюють із НАТО, але НАТО на території України немає, воюють з українцями, розуміють, що бажаних результатів досягнути абсолютно не можуть. І у хід ідуть такі наративи, аби своєму населенню тому пояснити, чому ж немає побєди, чому ж немає отієї перемоги, яку їм обіцяли дуже легко, чому є мобілізація, чому є санкції, доводиться паски затягувати, а чому загалом все не так радісно, весело, як воно було на початку повномасштабного вторгнення. Ну, але, як то кажуть, це їхні проблеми, нічим не можемо вам помочь. Та і не хочемо, в принципі.